Вікторія, Вікторія Лишик, власник, засновник і головний редактор інформаційно-аналітичного часопису Life Info. У мене до вас таке запитання. Звичайно, пару секунд це враження від побаченого. Мені дійсно подобається, тому що, ну, будемо народною мовою живою говорити, це насущні проблеми, проблеми, які треба вирішувати. Що дуже мені приємно за наш регіон, у нас більш грамотні люди і більше обізнані, і знають свої права, заможніші, і дай Бог, щоб так і надалі було, тому що все-таки як патріот це мене болить за свій регіон.
Заможні. Ну так завжди було.
Запитання у мене до вас таке. Якщо ми вже говорили за євроінтеграцію, то скажіть, будь ласка, і Янукович, і опозиція, і Межигірський, всі вони за євроінтеграцію. Так положити руку на серце, це правда. Яке у ваші, і ваша інтерпретація, як бачить опозиція євроінтеграцію і як Янукович і Межигірський?
Ну ні, ні, ні.
Мені хотілося б почути вашу точку зору як компетентного фахівця.
Про цінності
Дякую.
То, добре.
Януковича скажіть.
По-перше, що вони так, вони на рівні лозунгу, вони за європейську інтеграцію. Що означає реальна європейська інтеграція? Це означає, що українські політики, і тут вже говорилося, починають жити як європейські. От я просто не просто там знаю, там десять разів бачив Ангелу Меркель, але я був, наприклад, в резиденції прем'єр-міністра Великобританії. Коли звідти Тетчер пішла, а Джон Мейджор став. І цей прем'єр-міністр мені показував цю їхню квартиру. Он каже, тут спальня, на кожному е, ліжку, там, на кожному предмету висить бірочка з номером. Там якась прямо каже, там була картина, це вона її привезла, вона її забрала. Отут, каже, все, що я привожу, пишеться бірочка, це моє. Там отут садок, я його поливаю сам. Е, повара в мене немає. Я кажу, і скільки тут, ви тут будете? О, ну от, там, пішов відставку, там, ну там, може, там дадуть тиждень чи скільки, і ти від'їжджаєш.
Термін. Термін.
Те саме з Меркель. І дача Ющенка тридцять мільйонів в рік, обслуга, машина, дача. Та Ющенко ще один з чотирьох президентів. Просто мені образливо, що це Ющенко, ну це ж не комуняка якась, це ж, це ж європейський політик, який начебто європейський політик, який буде у Вільнюсі розказувати про європейський вибір України знову.
Кравчука та
А, і тому це я так про це кажу, тому що мені, ну це, ну, для мене це вже просто пам'ятник надгробний, знаєте, я...
Та бо ви з ним кожен день.
Але скільки ми таких дач віддали пожиттєво, скільки дач мають народні депутати, спікери, якісь, ну Бог знає, якісь судді, прокурори. Це ніде в світі такого нема. Що таке європейська політика? Оце таке. Оце коли в Лондоні міністр транспорту жив за містом та їздив на машині мільйон в рік порахував.
рівність.
Та якого дідька, хай їздить на електричці.
Та та ж Ангела Меркель їхала на велосипеді, щоб...
Так я бачив Тетчер, з Ющенком їхали Тетчер на машині, два мотоцикліста її охороняє в країні, де був терор і ірландська армія.
Так?
Тобто ми про це можемо говорити. Що таке європейський політик? Це повна відкритість. Це коли тебе піймали на тому, що ти заплатив за телефон Службовий, чи ти пообідав в ресторані, чи тобі дали якийсь подарунок, і ти у відставці.
Гривень.
Оце європейська політика. Як ви думаєте, сучасні українські політики, чи то влада, чи опозиція, вони до цього готові? Вони готові відкритися по-справжньому? Не знімати годинник за мільйон на п'ять хвилин, не їздити перед телекамерою в метро, а жити так, як живуть ті політики. Коли там трьохкімнатну квартиру злетів там в Чехії, трьохкімнатну квартиру, якусь там сто з чимось тисяч, він щось частково там якось махінував. Та у нас якийсь нещасний генерал, я дивився сюжет, отримав п'ять квартир від держави, роздавав їх дітям і родичам. І всі продав. Приватизують, ви знаєте, наші гроші. Наші гроші. Це ми разом дивилися. І оце називається українська політика і європейська політика. Але що нам важливо зрозуміти? Зразу цього не стане. От, от, та жіночка, стукайте і... Але тут ми можемо стукати з двох сторін. З європейського боку вже грюкнули. Ми поки що пасивні. Ну, я не кажу там про кожного з нас, але загалом. Загалом Україна це знову. Ми гадаємо, як би так, щоб нічого не робити, нікуди не приїхати, щоб так жити, як в Європі, і нічого не робити, як ми раніше нічого не робили.
А, і отримати ринок європейський для наших товарів.
Так. Оце приблизно. І що нам буде? Ми торгуємося, знаєте? Ми не говоримо там про вибір, а ми торгуємося. А дійсно там газ дешевше, а може воно краще, газ дешевше, а там начебто безвіз, але хай нас ще попросять. Ну добре. Просто те, що зараз відбудеться, я вам скажу, як людина, яка підписувала угоду «План дій Україна-ЄС». Там в тому плані дій не було жодної конкретики. Свідомо, бо європейці не знали, що з нами робити, а ми не знали, куди йти. Бо Кучма то говорив, насправді ж ми ж не, не рухалися тоді. Зараз в цій угоді ми її добре вивчили. Ну, це, по-перше, п'ять кілограм паперу, вісімдесят відсотків цього паперу – це дуже детальні умови вільної торгівлі. Що дуже важливо, там акцизи, податки, тарифи. Що нам, українцям, важливо розуміти, що як тільки угода підписана, на другий день європейський ринок для нас відкривається. Тобто, якщо серед вас є виробники товарів чи послуг, наприклад, ну, на прикладі, давайте візьмемо, наприклад, ресторанчик. От ви вирішили собі відкрити ресторанчик де-небудь там через дорогу, що у вас тут ближче до Європи?
Польща.
Польща, ну, лепше, да? Український ресторанчик в Польщі. Зараз глухий варіант. Тоді, якщо ви є власником, ви отримуєте на три роки багаторазову візу, можна там рік прожити, вивчати. Так? Потім ви вивчили за рік, знайшли собі містечко, вам потрібен хто там? Вам потрібні будівельники. Ви маєте право там на півроку, якщо, якщо, якщо вам потрібні якісь виконавці, до року багаторазова віза, на півроку якісь роботи, привезти українську бригаду, зробити ремонт. Е, мало того, ви можете направити на стажування повара, кого завгодно. І це тільки на прикладі одного ресторану. У вас будуть такі ж умови, а вимоги будуть, до вас не може бути жодної вимоги відмінно від поляка. І всі ці вимоги регулюються одним законом Європейського Союзу. Далі, якість нашого, от в нашому молоці скільки молока? А біс його знає.
Я трошки знаю.
Вода більша.
А біс його знає, ну ти можеш говорити окремо. У нас в Україні стануть обов'язкові стандарти на харчі, такі, які є в Європі. Зараз наші харчі, якщо ви зайдете зараз в польський супермаркет, купите ті ж продукти в Україні, в Польщі буде відсотків на двадцять дешевше.
Там все дешевше, і краще, і дешевше. Ціни в наших супермаркетах відсотків на п'ятнадцять падають. Машини, я мовчу, це зразу падають, так? Протягом року ви відчуєте буквально на власній кишені, як споживачі, що змінилося. Наші діти, вони вже більшість не витримали, пішли, дипломи наших дітей будуть визнаватися там зразу, і наші студенти отримують можливість навчатися в будь-якому вузі, закінчив тут, диплом одинаковий, що тут чи там практика, те, що було у поляків, десятки тисяч людей, вільний переїзд, визнаються рівень дипломів, визнаються а, вузи, програми, відповідно, адаптуються. Про те, що перше, що вимагають європейці, з чого потрібно починати, що у нас буде в кінці кінців закон, і це не буде верховенство права, не буде анекдотом, то це так. Бо реформа правосуддя – це перша вимога до підписання, і далі за це будуть слідкувати. Прокуратура, міліція, виборчий кодекс, щоб не міняли кожен раз закони. Тобто те, що нам з вами потрібно, це все влада буде, буде змушена робити. Тепер питання, а чи будуть вони це робити? Ми ж то знаємо нашу владу, правда? Так будуть. Чому питання? Перше, що якщо, якщо лабораторії зараз, які, хто зараз визначає стандарти? Держстандарт, там, Бог знає, державна.
Держспоживстандарт.
Так, а там такого не буде. Там будуть незалежні лабораторії, і ви можете бути власником цієї лабораторії, які сертифікує Європейський Союз.
Я сказала так, як мінімум.
І контролюється Європейським Союзом.
От ви... І, і, і держава не зможе впливати на це. І коли ти будеш виробником, то буде, буде хтось із ваших, кому можете морду побити, якщо він вас обдурить, буде власником лабораторії, і він буде аналізувати ці продукти, його буде брати тільки Європейський Союз. Тобто стандарти в Україні не будуть перевіряти наші контролери.
А їхні?
І не буде їх десять, цих і санітарних, і там, і яких там, кому не лінь.
Ні, можуть, можуть і наші, але вони не підпорядковані будуть.
Ні-ні.
А
Для, як, як, як тільки ви отримуєте стандарт на це, от наші виробники курятини, ви знаєте, да?
Питайте, я вже
Вони п'ять років мучилися, вийшли на стандарт, зараз наша курятина йде по світу з європейським стандартом. І так буде з усім, ми зможемо це е, робити. А тепер питання останнє, бо я, питання в очах, а чому це вони підпишуть, а ніфіга не будуть робити, правда? Ну, це ж ми ж зрозуміємо, що Янукович підпише, а нічого не будуть робити. Ні. Бо наша влада зараз, чому Янукович вибирає насправді Європу? Бо банкрут. Путін гроші не дасть, в казні немає.
Про що йде?
Якщо ми не працюємо з валютним фондом, то а, брати кошти дуже дорого. Ну це все одно, що ви берете в державному банку кредит, да, там, якщо ви державний службовець, по мінімальних відсотках. І що ви берете в комерційному з накрутками. Так от, найдешевші кредити на найдовший період дає тільки валютний фонд і Світовий банк. Два роки. А?
Який відсоток?
А Світовому банку?
Лібор, ну я скажу, приблизно максимум може бути п'ять-сім. На ринку зараз це сімнадцять-двадцять і більше.
Наш водоканал взяв Світовому банку позику.
Може, там, там залежить там від плаваючої ставки. Ну, лібор це є мінімальна вартість коштів, він плаває. Лібор буває там два-три відсотки. По-різному. Зараз він дуже низький. Зараз може бути і три відсотки лібор, пару відсотків добавить, але це на сімнадцять років.
Років п'ять ти взагалі нічого не платиш. І саме цікаве, що якщо треба реструктуризувати, це реструктуризується. То це може бути не через сімнадцять років, це може бути через тридцять сім років. Ну, так уже цинічно кажучи, ніде в світі довших грошей немає. Довших мається на увазі в терміні і нижчих за відсотками. Але ніхто їх так не дасть, потрібні реформи. І тепер я, Янукович, сижу, мене обклали з усіх сторін. Бо нема реформ, нема грошей валютного фонду. Нема грошей валютного фонду, Європейський Союз не дає. Європейський Союз сказав, є шістсот сімдесят мільйонів євро, беріть хоч зараз. Але має бути програма валютного фонду. Програма валютного фонду каже, добре, робите реформи європейські, будуть гроші. Структура така, що якщо ти щось робиш, отримуєш гроші. Якщо ти сказав, ти можеш отримати якусь копійку аванс. Але далі все зупиниться. От два роки валютний фонд гроші не дає. І чому не дає? Вам тут розказують, бо нас хочуть змусити підняти ціни на газ. Слухайте, ми субсидуємо ціни на газ не для громадян. Громадяни платять. Ми субсидуємо там Фірташів, Ахметовів і всіх інших. У нас немає розподілу того, хто дійсно потребує допомоги. Якщо ти дійсно бідна людина, скільки років в Україні можна знайти нормальну е, адресну соціальну допомогу? Чому йде субсидія на всіх, на мільярдера, на мільйонера і на простого, не відрізняючи, а тому що субсидують виробництво. Ви знаєте, ну це стара тема. Валютний фонд каже, це треба змінити, бо ми не можемо купувати газ дорожче, а продавати дешевше. Зараз Нафтогаз банкрот. Чого? Бо він купує за однією ціною, його уряд змушує продавати за іншою, а уряд каже, а різницю ми компенсуємо. Ага. Банкрот уже, Нафтогаз банкрот, тому що ніхто не компенсує. Ви перевізник, ви возите пільговиків. Вам кажуть, так, ми вам це компенсуємо. Не компенсують. Зараз вже йдуть затримки по бюджетниках, по, по пенсіонерах.
Пенсіонерах.
Міська влада вам скаже, що скарбниця не пропускає платежі. Тобто це називається коротко гаплик. Ця система просто припливла. І тому, коли вам так потрібні гроші, ви любите ці реформи, не любите, вас змусять їх робити. Але ми маємо з вилами, тільки не як Ляшко, допомагати це робити від себе. Бо якщо ми не тиснемо на цю владу, то вона, ну знову я повертаюся до того, чого щось робити, якщо можна нічого не робити і жити безбідно, і не турбуватися про своє майбутнє. І тому дуже важливо, щоб не мовчали наші журналісти, не мовчали наші громади, і щоб цю угоду підписали, і потім змусити і обрати того з президентів, хто нас переконає в тому, що він здатний це зробити, і що, і знову там буде завжди тиск Заходу. Розумієте, образлива ситуація, Захід є. Але коли мене Захід питає, це правда, що Янукович двічі судимий? Я кажу, так. Ви про це знали, знали. І ви його обрали? Да. І все. І нема що Заходу говорити. От вони не знають, що говорити. Так вас хтось змушував, вас що, стріляли?
І крутять біля скроні.
Вас, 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 ну, що вам робили?